Берегівський районний відділ Мальтійської служби милосердя постійно відправляє вантажі гуманітарної допомоги до постраждалих від війни регіонів України. 66 палетів з продуктами харчування, засобами гігієни, двоярусними ліжками та одягом зараз завантажуються зі складу Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги в дві вантажівки, які цього разу прямують до Харкова. Вартість допомоги становить близько 20 мільйонів форинтів, більша частина з яких прибула до Берегова завдяки Угорській мальтійській службі допомоги.
Egyre nehezebb a helyzet a háború sújtotta területeken.
Ситуація все складніша в усіх регіонах України.
Mindannyian érezzük helyileg is, de ott még inkább, hisz mind a GAP és a partner szervezeteinkkel és rajtuk keresztül ezeket a segélyszállítmányokat eljuttatjuk, amit a Magyar Máltai Szeretetszolgálatnak köszönhetünk, hisz ha ők nem szervezték volna, akkor most nem tudnánk mit eljuttatni az ott élő emberek számára.
Ми це відчуваємо і тут, але на сході країни ще більш відчутно. Як після підриву дамби, так і після щоденних ракетних атак мешканці страждають. Люди, яким ми намагаємося допомогти, залишаються і живуть на лінії фронту. Серед них багато літніх та самотніх людей. Ми за допомогою наших партнерів відправляємо гуманітарну допомогу, що отримали від Угорської мальтійської служби допомоги.
Főleg élelmiszer, higiéniai eszköz, illetve ruhaneműt, azt, amit most küldeni tudunk.
Цього разу це продукти харчування, засоби гігієни та одяг. Технічні питання з доставки допомоги з Берегова до Харкова і цього разу взяла на себе Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
A mai nap kettő, holnap pedig egy harmadik
Сьогодні відправляємо дві вантажівки до Харківщини, а завтра ще одна вирушає до Запоріжжя.
teherautónyi, kamionnyi segély fog útnak indulni, ma kettő Harkov megyébe,
Завдяки Угорській мальтійській службі допомоги ми можемо доставити кілька десятків тонн продуктів харчування, засобів гігієни, медичного обладнання у зони бойових дій.
és holnap pedig Zaporozsje megyébe indul útnak egy kamionnyi szállítmány. Tartós élelmiszer, higiéniai szer, orvosi eszközök
Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття постійно отримує запити про потреби від наших організацій-партнерів з Харкова та Запоріжжя.
fognak kapni ezek a megyék. Ugye a Kárpátaljai Határmenti Önkormányzatok Társulásának a partnerszervezetei ugyanúgy Zaporozsje megyében és Harkov megyében folyamatosan adják számunkra azt az igényt, amire szükségük van.
Нам відомо, що бої активізувалися, тому зростає потреба і в гуманітарній допомозі. Ми вдячні Угорській мальтійській службі допомоги, Берегівському районному відділу Мальтійської служби допомоги за допомогу та співпрацю, яка триває вже понад рік.
Azt tudjuk, hogy most utóbbi időben aktivizálódtak a harci események ezekben a megyékben, és egyre több rászoruló ember van, és igyekszünk egy közös cél érdekében mindent megtenni azért, hogy minél több embernek tudjunk segíteni Kárpátalján is, de a frontvonalhoz közel eső területeken is.
Завдяки цьому ми можемо допомагати і в нашому регіоні, і в прифронтових зонах України. На Харківщині кілька благодійних фондів надають допомогу людям, які перебувають на лінії фронту. Однією з таких організацій є благодійний фонд «Альтаїр», представник якого вже втретє приїхав особисто отримати вантаж.
Мы организовали группу неравнодушных людей, волонтеров.
Ми організували групу небайдужих людей, волонтерів. У нас є склад, куди надходить гуманітарна допомога.
У нас есть складское помещение, куда приходит вот эта гуманитарная помощь.
Збираємося і фасуємо все в пакети.
Мы собираемся, фасуем все это по пакетам.
Всього потроху – цукру, борошна, гречки. Усе, що в нас є в пакеті гуманітарної допомоги, прямо пропорційно розкладається в пакети.
Ну, как говорится, каждого чего-то по чуть-чуть. То есть чуть-чуть сахара, чуть-чуть муки, чуть-чуть гречки, там все, что у нас есть в пакете гуманитарной помощи, все прямо пропорционально раскладывается по пакетам.
Потім привозимо все в пункт роздачі. У нас є списки людей, які потребують допомоги. Пенсіонери, одинокі мами з дітьми.
После мы машинами это все увозим на точку сбора, куда приходят люди.
Людям з інвалідністю наші волонтери розносять за адресами.
Для мешканців прифронтових територій необхідна допомога, а завдяки вищевказаним організаціям вона відчутна.
То, что мы получаем здесь, ну, такого мало где можно найти.
Продукти, які отримуємо тут, хорошої якості, свіжі, великий асортимент.
Это качество, это свежесть, это выбор, это ассортимент.
Тому дуже вам дякуємо. У нас повноцінні набори, починаючи шампунем і закінчуючи паштетом.
Поэтому, ну, огромный вам респект. У нас полноценный набор. Вот, начиная от шампуньки, заканчивая паштетиком.
Представники Мальтійської служби допомоги та Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття одноголосно заявляють, що тривала війна в Україні залишає все більше і більше людей у безнадійному становищі і що в гуманітарній допомозі є потреба по всій країні.